Я осінь, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів, грибів, горіхів у запасі маю, силенну силу різних кольорів. Я в ліс прийшла, щоб у звірят спитати, як до зими готуються вони. Мені обов'язково треба знати, бо ж скоро сніг накриє все крильми.
Привіт, малята! Сьогодні запрошую вас до осіннього лісу, щоб помилуватися красою дерев та перевірити, які турботи мають лісові мешканці. Тож беремо з собою гарний настрій і вирушаємо до лісу.
Діти, поки ми з вами йдемо, давайте пригадаємо правила поведінки в лісі. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Не можна залишати після себе сміття. Не можна галасувати, це може налякати лісових мешканців. Пам'ятайте, ми у них в гостях. Ось ми і дісталися лісу. Подивіться, якими різнокольоровими барвами він нас зустрічає. Скільки барвистих і яскравих кольорів. Які різнобарвні листочки! Так хочеться погратися з ними. Пропоную пограти в гру, з якого дерева листочок. Ось і перший листочок. Підказкою вам будуть його плоди. Жолуді. Правильно, діти, це дуб. Наступний листочок. Так, діти, це берізка. Ось така красуня. А цей листочок? Подивіться, який незвичайний. Так, діти, це каштан. Наступний листочок. Будьте уважні. Так, діти, це тополя. Ось така струнка. А цей листочок? Так, діти, це клен. А це що за листочок? Підказкою будуть його плоди цього дерева. Правильно, діти, це горобина.
Молодці!
Життя дерев осіннього лісу ми перевірили. А кого ми ще можемо зустріти в осінньому лісі?
Діти, послухайте уважно загадки. Кого ж ми сьогодні зустрінемо на нашій лісовій галявині? Будьте уважні. Цілу зиму у барлогу спить приблуда клишоногий. Як зоветься цей забрідь? Здогадались? Правильно, діти, ведмідь. В темлі в лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться. Як зовуть її? Правильно, лисиця. В полі, в лісі, навкруги скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Молодці, це заєць. Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілки скік, на скік на гілку, упізнали, друзі? Білку. Правильно, це ж білка. В мене шубка з голочок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Хто це, діти? Правильно, це їжачок. Ось таких звірів ми зустріли на нашій галявині. Діти, хто з цих тварин цілу зиму міцно спить? Правильно, ведмідь та їжак. Діти, а хто носить запаси в своє дупло? Правильно, це білочка. Вона до свого дупла носить шишки, горішки, жолуді, якими харчується цілу зиму. Діти, а хто з цих тварин змінює колір хутра із сіренького на білий? Правильно, дітки, це зайчик. А чим зайчик харчується? Ну так, звичайно, він любить капусту, моркву, але в лісі цього не завжди знайдеш. Тому він харчується корінням дерев, спасає молоду траву. Як ми можемо назвати усіх одним словом? Правильно, діти, це тварини. Діти, які це тварини? Свійські чи дикі? Так, діти, це дикі тварини. Вони живуть у дикій природі, самі дбають про своє житло та харчування.
А де живуть дикі тварини? Так, діти, дикі тварини живуть у лісі. Діти, давайте опишемо тварину. Для цього нам допоможе ось така таблиця. Спочатку ми будемо казати назву тварини, далі її розмір, великого, маленького чи середнього розміру, колір забарвлення її хутра, форма хвостика, короткий чи довгий, закручений чи пухнастий, форму і розмір вушок, великі чи маленькі, яку форму вони нагадують – трикутну, круглу чи овальну, та чим харчується ця тварина. Ось перша тваринка. Це білочка. Вона маленького розміру, рудого забарвлення, має довгий пухнастий хвіст, маленькі вушка трикутної форми, харчується жолудями, шишками, горішками. Наступна тваринка – це зайчик. Він маленького розміру, сірого кольору, має маленький пухнастий хвостик, великі довгі вуха овальної форми, харчується морквою, капустою та травою. Це лисиця, має середній розмір, руде забарвлення, великий довгий пухнастий хвіст, середнього розміру вушка, які нагадують трикутну форму. Полює на мишей та зайців. Це ведмідь. Він великого розміру, коричневого кольору, має короткий хвіст, маленькі вушка круглої форми. Харчується рибкою та лісовими ягодами. Це вовк. Він середнього розміру, сірого кольору, має довгий пухнастий хвостик, середнього розміру вушка, які нагадують трикутну форму, харчується мишами, зайчиками.
Молодці! Я думаю, ви зрозуміли, як потрібно описувати тваринку. Спробуйте самі описати якусь тваринку за цією таблицею.
Малята, сьогодні ми побували з вами в осінньому лісі, перевірили життя дерев та лісових мешканців. Якщо ви будете відвідувати парк чи ліс, не забудьте назбирати ось таких красивих осінніх листочків, адже вони нам будуть потрібні в наступних наших заняттях.